К П І привіт! Кажуть, що у нас в політесі особливо поважають спорт. Так, це правда, навіть площа знань трансформується в баскетбольне поле.
Черепашки ніндзя.
Це Влад. І так, Черепашка ніндзя – то його команда.
Це ви сьогодні познайомились чи як?
Так, у нас команда зібралась буквально сьогодні.
Тут хлопці підтримують свого друга КПІшника Капібара.
Сергій, Артем та Микита знають, як підтримати своїх.
В понеділок вже другий екзамен. Заряджаємось позитивом, енергією, добра, щастя, <laughs> щоб на екзамені не було страшно і моторошно.
Класно мати можливість між екзаменами на сесії прийти і отримати такі класні емоції тут.
А от Оля прийшла не тільки вболівати.
Я допомагаю збирати кошти і продаю благодійний лимонад. Ми збираємо кошти для З С У.
Дводенний турнір організований за підтримки Федерації баскету міста Київ, а ініціативу проявив В П І.
Наша команда дев'ять разів була чемпіоном міста Києва.
Петро Олексійович, директор В П І та ініціатор всього цього двіжу.
Чесно кажучи, ми думали, що буде менше команд. І я думаю, цю традицію ми будемо підтримувати.
До речі, до заходу навіть приєдналися королеви К П І минулих років Аня Боєва, Поліна Соломка та Аня Юнак.
Вони готують дуже смачні блюда. Це плов, уха і чизкейк.
До речі, грають не тільки КПІшники, а й команди інших вузів.
Сам Адріан з Фелу та допомагає В П І зі звуком.
Та завтра навіть будуть грати школярі. А взагалі в К П І є ще чотирнадцять спортивних секцій, тому сподіваємося, що завтра будуть грати наші майбутні абітурієнти.
В К П І спорт є на будь-який смак.
А, так, як і теніс, так і баскетбол, просто все на будь-який смак.
Це стрітбол, тому кільце одне і грають три на три.
За збірну К П І грав уже п'ять років.
Антон прийшов не просто покидати м'ячик.
Що давно не було таких турнірів між університетами Києва і інших міст. Прикольно, що нарешті це зробили, нарешті провели турнір.
Ну, я взагалі вважаю, що це ще ненормальні змагання, тому що ми досі в небезпеці.
Денис Євдокименко, представник Ф Б К та неабиякий коментатор.
Але зустрітися всім разом на майданчику, в офлайні, потиснути один одному руку, пограти з одним м'ячиком – це, ну, звісно, круто. За підтримки Федерації баскетболу України та Федерації баскетболу міста Києва ми привезли цей штучний майданчик, який, я думаю, хлопцям дуже відомий. Він використовується і для чемпіонату України, і на європейських аренах також.
А звідки ти?
З Київського національного економічного імені Вадима Гетьмана.
Наш гість Саня радий, що прийшов, бо востаннє на подібних змаганнях був дуже давно.
Позаминулому році. Добре, влаштовують такі турніри. Подобається. Коштуємо плов.
Здивований, що в нас є такого рівня турнір.
Олександр на першому курсі, тому ще поки ну не звик дивуватись КПІшці.
Формат три на три для мене новий, і я дуже радий, що в мене є можливість познайомитися з хлопцями, з новими людьми і, перш за все, пограти в баскетбол.
А де тренуєшся?
В К П І тренуюсь, в двадцять четвертому корпусі тренуюсь. Баскетбольна команда К П І. У нас баскетбол є, приходьте, тренуйтесь.
А взагалі-то це не просто розвага.
Тут є збір для випускника К П І на Mavic. Це дає не забути те, що у нас зараз в Україні відбувається. І вони знають, що вони тут не просто так, а тому, що хтось там на фронті захищає їх безпеку і не дає можливість грати саме тут. Вони, я впевнений, вдячні і вони донатять для того, щоб хлопці там виживали і нарешті перемогли це зло.
Отакий він, спорт в К П І. Потужний, цікавий, ще й корисний не тільки для спортсменів, а й для нашої загальної української мети. Собко Дмитро для К П І Медіа.